Завідувач Лозівської міськміжрайонної філії державної установи Харківський обласний лабораторний центр Віктор Ткаченко говорив на районній планерній нараді про заходи щодо профілактики інфекційних паразитарних захворювань та харчових отруєнь населення Лозівського району. Одним із заходів профілактики таких захворювань є здійснення моніторингових досліджень об'єктів навколишнього середовища, до плану яких було включено дослідження питної води з комунальних водопроводів Краснопавлівського водосховища Дніпро, комунального підприємства Харківводоканал, селищ Краснопавлівка та Орілька, питна вода сільських водопроводів, з колодязів громадського користування та з індивідуальних колодязів. Також була досліджена вода Краснопавлівського, Бритайського водосховищ, громадський пляж Катеринівської сільської ради. За 4 місяці поточного року відібрано та досліджено декілька десятків проб води з комунальних сільських водопроводів, які, як виявилось, не відповідають вимогам санітарних норм за показниками епідемічної безпеки та за санітарно-хімічними показниками. Це стосується водопроводів Орільки та Єлізаветівки, сіл Тихопілля, Бунакове, Новоселівка, Федорівка.
Основними показниками, за якими вода сільських водопроводів не відповідала вимогам Держсанпіну, за санітарно-хімічними показниками є жорсткість, сухий залишок, вміст сульфатів, заліза, каламутність.
Не відповідають вимогам епідемічної безпеки майже 45% колодязів Катеринівської, Шатівської, Бунаківської, Павлівської, Новоіванівської сільських рад.
Основними показниками, за якими вода колодязів громадського користування не відповідала вимогам санітарних нормативів, є вміст нітратів, перевищення нормативів від 1,5 до 10 разів, сульфатів, перевищення від 1,5 до 3,2 разів, загальна жорсткість, перевищення в 1,3-3,8 разів, сухий залишок, перевищення в 2,6 разів.
За усіма фактами виявлення перевищення нормативів в питній воді власникам водопроводів направлені відповідні пропозиції щодо вжиття необхідних заходів, наголосив Віктор Іванович. З червня 2017 року розпочнуться дослідження води з водоймищ на холеру з контрольних точок. Це Краснопавлівське та Бритайське водосховище і ставок в селі Домаха.